Людина, яка відроджує наше українське слово, наша дорога поетеса Оксана Самара. Аплодуємо і вітаємо. Маленька, красивенька, гарненька, як україночка, так би я тако обгорнув, коло неї стояв, але вона сама за себе розкаже і вам вірш прочитає. Аплодуємо їй.
Ой, спасибі. Ну, не зовсім, не те, щоб як україночка, справжня, стовідсоткова, натуральна бандерівка. Да, народилася в Києві, з дитинства говорила українською, і мене зразу називали бандерівкою. Так що я дуже сильно відчувала, що буде у нас така ситуація, дуже готувалась, написала багато віршів. І хочу вам зразу сказати, що найкраще, що ми можемо зробити, щоб протистояти всяким стресам, це сміятися. Тому що смішне страшним не буває. І тому зараз зробимо п'ятихвилинку сміху, поговоримо про наших любих сусідів. Отже, колоради москалі хочуть нашої землі. Надивились Кісільова, подуріли взагалі, мов об'їлись белини, похапались за дрини та поперли до Донбасу, ледь не репають штани. Як загнати москаля до гнізда його, Кремля? Як попхати з цієї хати без лопати й звіздюля? Чи воно не поніма, як де руку підійма, там і ноги простягає. Тут йому не Кострома, не Саратов, не Рязань. Розпаскудились, ти глянь, хочеш жити по-сусідськи, у сусіда не погань. А плодюче, ти диви, лізе й лізе із Москви, хоч души його Донцовим, хоч Шухевичем чави. Чим вколошкать москаля, що сусіду дошкуля? Чи полити дихлофосом, чи побризкати здаля? Ні сумління, ні встида, розплодилися біда. Щоб збороти цю гидоту, слід почати із гнізда. На усіх одне лице, в голові одне слівце, зняти б їх із Кисельова і обрізать РПЦ. Як одійдуть з дурману, то забудуть про війну. І заходяться у себе полювати сарану. Полюструють, потриндять, по в'язницях посидять, поганяють по просторах путінят і медведят. Хай ся тішить брат москаль, нам на це віддать не жаль. Яроша, Ляшка, Найєма, катапульту і рояль, вила, шини і дрини, їхні репані штани. Москалі, валіть додому, ми не хочемо війни. І на продовження весела стрілецька. Запрягайте, дівки, коні, залягайте, хлопці, в схроні, хто міцніє в обороні, неабиякий вояк. Наша зброя, наша віра. Ми поборем цього звіра, і тоді Вкраїну щиро прославлятиме усяк. Ми До гурту. Ми до бою всіх затопчемо юрбою і залишим за собою чисте поле, вільний люд. І ніхто нам не завада. Ми здолаєм цього гада. І тоді Вкраїну радо віншуватимуть повсюд. Як діди нам заповіли, прагнем волі, прагнем сили, щоби недруги зніміли, станем разом, як стіна. Перемога буде скоро. Ми розчавим цю потвору. І тоді Вкраїна гордо вивчить наші імена. Ну, а тепер будемо трошки серйозними. Ми пам'ятаємо, в якому місці стоїть ця сцена, де стоїмо ми і що було кілька днів тому. Цей вірш я написала в березні, щойно почалася ця вся колотнеча. І була проблема, як вивезти поранених, просто щоб вони не були на території України. Того, що було, ну, направду страшно. Отже, мародери. Коли ми відспівуємо наших героїв, коли кричать матері, а діти питають, де тато, вони переходять кордони, ладнають зброю, вони готові стріляти. Коли ми приносимо квіти, ріки, заплави, коли благаємо прощення за те, що живі, вони жадають помсти, жадають слави, та що у них в голові? Вони бубонять, у мене наказ, вони кричать: стій, стрілятиму. Вони не вірять жодному з нас і кажуть, що ми заплатимо. А що у нас є? Крім сердець, перекраєних горем, крім лютого сорому перед нашими мертвими. А ми беремо себе в руки, ідемо і до них говоримо, ризикуючи стати тими першими жертвами, за якими вже точно будуть інші заплави та інші ріки. Бо того, хто втратив брата, вже не спинити, бо друзі і побратими не чують крику, бо ми надто нікчемні, щоб нас боронити, і коли, не дай Боже, вбережи Богородице, нас роздере на шмаття, це скажена орава. Раптом усі схаменуться, ой, що ж воно, людоньки, робиться, та вони ж не мали жодного права. І тоді наші друзі і побратими на бинти прапори свої стануть дерти, щоб ніхто їх не сплутав. І спрости Господи тими, хто гріє руки на нашій смерті. Але я вам кажу, немає різниці убити самому чи мовчки дивитися. А тим другим кажу, сусіди, ідіть додому, молітеся.